Доброго ранку, мої любі сонечки! Вітаю вас сьогоднішнім днем. І так, сьогодні прекрасний добрий ранок. І я хочу поділитися з вами своїм рецептом. Ще моя бабуся готувала, мама готувала, і я, як бабуся, готую сьогодні пиріжечки на сковорідці, на олійці. Але тісто ми бачимо вже на столі. Це для хлібчика. Я беру точно такий же, таке тісто до цих пиріжків. Як я готувала е, це тісто? Я вам скажу так, що я от хотіла приготувати хліб, і він у мене буде. Але так гарно підійшов, що я вирішила частинку забрати і зробити ще пиріжечки на сковорідці. І так, яке нам потрібно тісто? Тісто нам потрібно дріжджеве. І так, дріжджі, пачка дріжджів і півлітрова тепленька водичка, не гаряча, кип'ячена, тепленька, півлітрової банки. Потім чайна ложка солі і три чайної ложки цукру. Оце все розмішуєте, а потім поступово додаєте борошно. Борошно ви додаєте так, як, як на вареники. І так, щоб воно не забилося, ви бачите, воно таке прямо живеньке. Тепер, коли підійде тісто, ви що зробите? Відділите частинку, це або зразу готуйте на половинку на такі пиріжки, дивлячись, скільки у вас буде людей і скільки ви хочете пиріжечків. Далі, я додала сюди ложку олії, вже в кінці, коли воно вже все підійшло. Ложку олії, ось такої, як ви бачите, звичайно, соняшникової олії. І тепер я буду ділити на чотири частини і буду, звичайно, качалочкою отак розподіляти, а потім робити такі пиріжечки. Для цього нам потрібна ще начинка. Начинка яка? У мене залишилася топтанка картоплі. Картопелька така, топтанка. Ну, вже ви знаєте, на другий день вже їсти не хочу цієї топтанки. Що ви робите? Берете цю топтанку і, звичайно, не напополам, а це <clears throat> тут у мене топтанка на маслі. І також тут у мене ще зварена печінка. Печінка, як ви бачите, така велика мисочка, в мене вийшло так. Печінку я взяла, можна будь-яку, можна із свинини, можна з телятини, можна брати курячу, можна брати будь-яку, чи індичу. У мене тут цілий набір. І теляча, і свинини, і також м- індича. І я зварила її, а потім, звичайно, підсолена вона була, перекрутила через м'ясорубку і під, на маслі, на сковорідці, оце з картопелькою перемішала, потушила, скажімо так, там хвилин п'ять. І вона в мене вийшла, як ви бачите, як картопелька така. Ось такі будуть пиріжечки. Пиріжечки із картопляно-печінкові на сковорідці. Дуже швидко, не треба там пекти, тому що там буде пектися хліб, тут пиріжечки будуть смажитися, і ми матимемо таких два, можна сказати, блюда. І так, що ми зараз я роблю?
Можна додати цибульку, хто дуже любить, поперчить, посолить, на смак. Все інше ви робите на смак. І але щоб вона ось так бралася, дивіться, м'якенько, як на варенички. Ось так берете цю начинку. І так, готуємо зараз для пиріжечків. І так, що я роблю? Я отак розділяю, як ви бачите, напополам. І ще раз, отак в муку, бачите, воно живеньке таке тісто, живеньке. І ось так кладу. Далі сюди теж отак кладу. Так, і ще раз можна отак. І хай воно тут поки що лежить. А ми з цим почнемо робити кусочком. Будемо його отак притрушувати мукою, борошном і розкачувати. Так, сонечки, ви побачили, що вийшло в нас дуже багато з оцієї частини кусочка тіста, дуже багато, як ми бачимо, буде пиріжечків. Скільки ж їх, дивіться. Ось так, ось так, ось так показую, показую, показую вам. Ось так, двадцять сім штук. Не переживайте, що вони такі тоненькі, тоненькі, тоненькі. От. Як даже половина мого цього мізинчого пальчика. Так, мізинчика. І так, ми маємо з вами тут не сантиметр, тут даже дуже мало, дуже таке, знаєте, як на вареники робите. І так, зараз ми, для чого я так роблю? Хто хоче більше, можна більше, але я тіста хочу, щоб менше було, а більше було отакої начинки. І так, ось так начинку я роблю, як на вареники робите. Як на вареники защіпуєте. От. Тим більше тісто, воно ж е, дріжджеве, і воно підніметься з дріжджів, звичайно. Ось такі маленькі пиріжечки я завжди люблю готувати. Бачите, які? От так, сонечки. І отак перекладаєте. Знову набираєте. Знову. Не бійтеся, воно таке м'якеньке, тому що тут же не сама печінка, а тут картопля. А картопелька, вона завжди м'якенька і дуже-дуже гарно ліпиться. У мене картопельку полюбляють всі. Цибулю, я сюди ще можна цибулю, але мене не полюбляють всі цибулю, то я вже думаю, не буду цибульки сюди кидати. Можна зелененької, можна, ну, будь-якої, якої ви любите. І так, отак зараз ми всі пиріжечки зробимо. Наливаємо олії на сковорідку і обжарюємо з обох сторін. І ось така буде смакота. І так, сонечки, ми з вами наліпили ось такі пиріжечки. Тепер ми з вами зараз нальємо олії на сковорідку, ну, десь так на пів сантиметра, щоб не дуже так воно в олії пеклося, але щоб і не підгорало. Тобто так, ну, дуже так обережненько з цією олією, щоб воно не дуже варилося так, як ото дуже багато олії. Тому що прийдеться потім використовувати рушничок, ми і так його будемо використовувати, щоб менше олії потрапляло нам у шлунок. І так, ми з вами зараз будемо Оці пиріжечки з картопелькою і печінкою переставляти на сковорідку. Ось так. І так, я переставляю, потім накрию кришечкою і будемо обсмажувати їх з обох сторін. На середній вогник робите, щоб воно не згоріло. Щоб воно не згоріло. Так. Так, ось так ми поклали на сковорідку чи на пательню, хто як. І, як ви бачите, олійки так на дні, але небагато, небагато. Ось так, дивіться, бачите, вон скільки олійки, щоб не дуже так, що аж зверху було. Так, і накриваємо кришечкою. Хай воно там печеться. Потім ми побачимо, що з ними далі буде. Ось ми бачимо з вами, що вони так підпікаються. І так перегортаємо, щоб не дуже вони, щоб не дуже вони сильно обжарилися. Ну, це ще буде пектися. Як ви бачите, сковорідка у нас одна так, друга на сковорідці по-різному печеться. Тут уже, там ще ні, але ми все рівно перевернемо, щоб воно разом, а потім ми його досмажимо. Хай воно так печеться. І так, сонечки, ми бачимо з вами, що ось тут, бачите, ось такий, такий колір. І тут обсмажилися. Зараз ми ці три знімемо, а ці трішки допечемо, а ті покладемо. І так буде конвеєром іти. Далі результат покажемо вже в кінці. Сонечки, ось так на полотенечко, ми на рушничок на такий, ми з вами поклали і дивіться, яка красота. Далі наступні смажаться. І так по порядку три порції у мене. По вісім штук, по дев'ять, як вийде. І таким чином на рушничок. От. І цей папір ось так, майже не жирне. Воно навіть не жирне. Піднялося і гарне. Хай смажиться далі. Ну що, сонечки, ось такі вийшли в нас пиріжечки на сковорідці з печінкою та картоплею. Смакуйте, будьте мені здорові, до нових зустрічей. Сподобалося? Ставте вподобайки, щоб ми ще з вами зробили не один рецептик. А рецептів у бабусі багато. І так наголошую ще раз і ще раз. Начинка повинна бути не гарячою. Якщо робите тісто, водичка повинна бути теплою. І таким чином у вас вийдуть пиріжечки чудові. Смакуйте і будьте здорові! До побачення, до нових зустрічей!